Сьогодні я вам розкажу, як із простої коктейльної сукні можна зробити шикарний вечірній лук. Це бавовняна коктейльна сукня з минулих сезонів. Фасон в неї ідеальний, а ось колір, ну, як костюм у Мінні Маус. Під вечірній образ зовсім не підходить. Тому, щоб вдихнути в сукню нове життя, треба її перефарбувати. Для цього знадобиться ось такий барвник для натуральних тканин від Eurotechnology з серії Incanto Italia. Це насичено чорний колір. А на сайті ви можете обрати будь-який колір барвника для самих сміливих ваших експериментів. Тепер просто кладемо коктейльну сукню в пральну машину. І в барабан висипаємо пачку барвника. Ставимо прання на 40 градусів і йдемо займатися своїми справами, бо пральна машина пофарбує все за вас. Все, готово! Дивимося, що вийшло. Сукня пофарбувалась повністю в єдиний колір. Навіть не видно білих цяточок, що були раніше. А підклад так і лишився червоний, бо він не з натуральної тканини. Та на загальний лук це ніяк не вплине. А ось так виглядає сукня після висихання вже на фігурі. Той самий елегантний фасон можна доповнити ще піджаком. То в такому образі можна і на ділові перемовини, і на вишукану вечірку ввечері. Універсально!